До району Вовчанська українські військові п'ятдесят сьомої бригади З С У їдуть максимально швидко. На узбіччі стоїть обгоріла машина, її спалив російський дрон.
Ця дорога прострілюється, ми завжди намагаємось тільки по чистому небу, в дуже крайніх випадках, коли там дуже срочно їдемо і їдемо дуже швидко.
На позиціях зустрічає нас Микола, він командир батареї самохідок. Разом зі своїми бійцями прикриває підступи до Вовчанська. Каже, ситуація стала набагато кращою, ніж була на початку російського наступу на цьому напрямку у травні.
Вони не так вільно себе почувають, як почувалися спочатку. Є, вони спочатку йшли великими колонами, потім меншими колонами, зараз по одному, по два. Вони дуже, ну так, мало ходять, як, як раніше.
Микола додає, що зараз вже є успіхи бійців З С У.
Вони тисли добре так, а потім вже якось стали повільніше, повільніше, темп їхній зменшився, і зараз ми якось стабілізували, і на деяких напрямках навіть намагаємося щось віджимати, вже вертати своє.
Великою проблемою залишається контроль за небом. Українські військові зізнаються, російські розвідувальні дрони практично весь час перебувають у повітрі. Якщо знаходять українських солдатів чи техніку, одразу прилітає ланцет або каби.
Це на прошлому тижні два рази було, виходить, ланцет летів. Ми отработали, видно, чи засікли, чи этот, ну, і этот. Ну, виходить, там півгодини і ланцет прилітає, пощастило. Машина не пострадала, люди точно не пострадали, ми в укритті були, а машина не по- не пошкоджена.
Починається бойова робота. Як з'ясувалося, вдалося засікти російських пілотів дронів. Бій затихає. Цікавимося про візити прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Києва, Москви, Пекіна, Вашингтона та пропозиції припинити вогонь та сісти за стіл переговорів.
Це заморозить кон- конфлікт на время. Потім вони те, те саме підтягнуть свої сили, ще більше укріпляться, этот, оце на цих територіях, що вони в даний момент є. І далі почнуть двигати. Я вважаю, все треба назад возвращати. Тільки так. По-другому ніяк.
Користуючись затишшям, залишаємо позиції. Населені пункти побиті російськими авіабомбами. Цей будинок було розбито напередодні. Незважаючи на активні бойові дії та близькість до фронту, фермери збирають врожай. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Радіо Свобода.